Це танок про трьох подруг, говорить хореографиня Галина Алексєєва.
Вони гуляли там, танцювали і все таке. А потім побачили симпатичного чоловіка.
Цю партію виконує Віталій Андрійович. Він в колективі «Сяйво» єдиний чоловік, каже, саме тепер на восьмому десятку здійснилася його юнацька мрія виконувати класичні танці.
Я називаю, що це кардіотанцювальна терапія. Він мені дає, ну, такий заряд енергії, заряд такої, ну, радості, любові.
Саме про неї, про любов Галина Іванівна хоче, каже, говорити найбільше, бо без цього почуття не обходиться жодна репетиція.
Створюється все в житті на основі любві. Я просто люблю і люблю танцювати, люблю музику, яка на основі любві. І це воно мені дається легко, тому що, ну, любов – це життя.
Кохання з паркету перейшло в особисте життя, розповідає пані Галина.
Полюбили навіть один одного <laughs> на основі цього. Створилась сім'я. Чому у нас називається АІС? Бо Алексєєва і Смаглій.
В такому дуеті вони виступають, удвох беруть участь в конкурсах. Ось це відео з цьогорічного фестивалю в Болгарії.
Лиш однім цілім світі розкажу про свій жаль.
Окрім танго, виконали ще й вальс.
Хрещатик, черкаський хрещатик, завдячую всім я тобі.
Костюми Галина Алексєєва створює власноруч, танок вважає справою, яка зцілює.
Коли танцюємо, я не відчуваю ніякої болі, ні усталості. А вже коли приходиш додому, <laughs> немножечко є така усталость, але це задоволення.
Нині хореографиня вчить новий танок з чотирма учасницями колективу. Загалом його відвідує шість танцюристів. Працює, каже, безоплатно, все через любов до музики та руху.
Приходять ті, які зовсім або колись в дитинстві танцювали, а зараз не так у них виходить. Восстанавливаємо те, що вони вміли.
Вона професіонал своєї справи, вона намагається нас навчити. Я тільки недавно залучена до цього колективу, вона намагається мене ввести в колектив, вивчити різні пари, різні фігури.
Танцы дают нам ощущение молодости. Мы как бы возвращаемся туда и дотанцовываем то, что не успели дотанцевать в то время. Некогда было, заняты были. А сейчас у нас времени достаточно, чтобы показать, на что мы еще способны.
А здатні вони набагато, говорять Галина Алексєєва та Віталій Смаглій, і продовжують репетицію, бо ж попереду нові конкурси. Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.